Hello guys, мікрофон завжди Sky, і я хотів би в цьому відео коротенько пробігтися по речам, які варто брати у другого сезону. Багато, багато гравців задаються цим питанням, а що ж все ж таки взяти нам в S два, бо речей якби хочеться перенести більше, але які краще і чому? Це дуже складне питання, я спробую на нього відповісти саме своїм прикладом. Звісно ж, ви зможете на нього трошки зорієнтуватися, але вам треба дивитися завжди по своєму аккаунту, тому що тут дуже багато о, так, дуже багато ні і дуже багато чому. Тому що треба орієнтуватися, на яким пулом ми хочемо грати, а пул у нас різний, речі під них треба різні. А, так само, ну, ну, від цього буде все залежати. Плюс в S два міняється сети, і деякі, наприклад, сети звідси переносити немає такого великого сенсу. Давайте розглянемо швиденько сети, та, які в S два, нагадаємо за них. Наприклад, кого краще переносити? Низи, тобто тіло і рука. Шолом і меч, ну, переносити взагалі в крайньому випадку, якщо у вас за весь сезон жодна рука або тіло не впало, ну таке може бути рандом. А, тому давайте. У нас ці всі шмотки, вони у нас є, вони ніяк не помінялися. У нас з'явилися три нових. Перша — це топова шмотка, яка буде давати на двадцять відсотків від союзника за більшу атаку для нашого власника. Оця вже річ перекриває багато яких е, саме шмоток з, з першого сезону. Тобто вже, от, наприклад, немає сенсу переносити щось. Тут же з'являється світлотина під дебафи, це така шмотка, знаєте, потім з нею розберемось. І тут з'являється у нас така, яка саме бустити буде нас отруту, Blast, Ice Blast і Light Chain, тобто і блискавку. Тобто Thunder — це пачка Піркунте, Blast — це льодяний вибух, і Poison — це отрута. У нас буде супер шмотка саме для цієї фракції на тридцять п'ять відсотків більше демедж. Тому вже одразу зрозуміло, що верх, якщо ми гратимемо, хочемо грати фракцію отрути, хочемо грати у фракцію льодяного вибуху або блискавкою, нам верха з першого сезону нафіг не потрібні, бо ми будемо фармити цю шмотку. Низи, як би вони і не змінилися. Ті вони такі самі і залишались, тому чому низи ми переносимо, тому що вони такі, а верха вони змінилися, тому верха залишаємо на, на останній цей, на останній випадок. І давайте по героям. А перше, давайте розділимо героїв. У нас є герої просвіту, у нас є герої, які б'ють від киша КУ. Просвіт — це в нас Лотер, Флора, це в нас Піркунте, да? Це три основні фракції, які будуть грати від просвіту. Тобто, якщо ми будуємо свій план, що ми будемо грати через Флору на КБ, ми забиваємо на Бел, і в нас там плани є на Піркунте, типачі, і ще там трошечки отрута вже мається, то, звісно ж, нам краще переносити вже низи саме для наших героїв під просвіт, під фракцію просвіту, що грати ми будемо через них. Тобто брати там руку на атаку відсоток із обов'язково сету, сету на додатковий буст по армору, ми можемо перенести таку руку, вибираємо там цю руку, все переносимо, якщо у нас є класна рука, там атака і гарні проки в просвіт. Це, це вже ми можемо перенести, це рука прикольна, якщо буде наша ціль грати саме буде Флорою. Особливо на КБ, це якби головний наш мейн буде, ми під неї будемо будуватися. Плюс ми плануємо грати Піркунте. На, і ми забиваємо на Бел, значить у нас вже пріоритети в ці шмотки. Плюс тіло, те ж саме можемо подивитися, якесь тіло з просвітом з цього сету. Якщо він у нас є, звісно ж, гарне на аккаунті, На там основа просвіт, непогані допи, там, наприклад, в атаку. Ну, гарні там, да, гарні спроки, якщо ви тепер в кузні робили собі тіло або руку, все ви забираєте. Звісно ж, наприклад, якщо ви робили тіло із цього сету, я на момент робив цей сет, тому що в мене рука вже була плюс-мінус непоганими проками, а тіло то взагалі ніякого не було, я тоді крафтив цей. А якщо б в мене була б інша ситуація, я, звісно ж, крафтив би а, руку з сету на буст урону. Це набагато було б краще і набагато вигідніше а, робити саме оцей сет. Він більше дає демеджу, він краще по рейтингу. Тому дивіться, пріоритет ми ставимо на шмотки ось ці, далі ось цей. Оцей сет — це дуже гарний сет, так само він бустить на дуже гарну damage, більше ніж той сет, але він теж так працює, то працює, то не працює, все залежить від нашого Х П. Тобто ми теж можемо переносити цей сет, можемо переносити цей сет. Це два сети прям гарні, їх ми точно переносимо на другий сезон. І ці сети, вони якби підходять нам під два класи героїв. І є герої, які будуть від просвіту грати, і герої, які будуть грати від кеша і КУ. Ну тобто там уже нестримні, призив, Айсблад. Це для них ті два сети підходять. Цей переносимо лише в тому випадку, коли ми будемо грати через флору, і в нас немає краще сетів з усіх от сетів, статів. Да? Якщо у нас немає нормальних сетів саме з цього сету імператора і сету на додатковий буст по штрафу захисту, у нас їх взагалі, ну, все погано. І тоді ми переносимо із такого сету. Все з просвітом, в принципі, розібралися. А щодо верху, ми повернемося до них пізніше. Це просвіт. Далі розбираємо вже не просвіт, а розбираємо, наприклад, рукавиці на crit damage або рукавиці на киша. Тобто по броніку легше. По броніку він універсальний під всі фракції. Атака відсоток, допніки, киша КУ, інша атака ми шукаємо просто найкращий бронік з цього сету або з оцього сету для Д Д на атаку відсоток плюс киша і КУ. Можна спокійно переносити. Тобто в мене є бронік, здається, якийсь там, я планував собі перенести, походу оцей, можливо, буде переноситись, краще вже немає. Цей бронік в мене буде ідеальний, він підходить і під Каспара на Флору, він зайде і на Бел, поки краще не виб'є, він зайде і на Лільку, він зайде на Настю, він зайде на а, випалювання, тобто він заходить на всіх героїв, тому це легше вибрати його атака відсоток, плюс допніки на Д Д, які б'ють від киша і КУ, це найкращий показник, це ось цей сет і цей сет. Це ми беремо тіло з класними, класними допами, ви його переносите по-любому. Це тим паче буде круто, якщо ваша ціль грати через призив, через Бел на КБ і все інше, то ваш пріоритет оці вже шмотки з такими статами, а не стати просвіту, тому що ми віддаємось пріоритету, який нам потрібен. Віддаємось для Бел, всі шмотки більш такі, вони все одно будуть універсальні для всіх підходити. Віддаємось для Флори, вже обмежене коло буде, тому що від просвіту грають не так багато героїв, як від киша і КУ. По рукам. По рукам, наприклад, на crit damage. На crit damage це, якщо у вас є гарна рука, так само цей сет і цей сет, ми їх переносимо. У мене десь була плюс-мінус непогана рука, я буду, в принципі, переносити.
Я вже не пам'ятаю, оця от, да? Я буду її переносити, це рука, звісно ж, ідеально зайде Насті, ідеально зайде випалу Ашо, ну, під Ашота, під кого там є, вона ідеально зайде під е, призив, під лільку, все. Ну, фракція вже буде запакована з крутою рукою. Але ця рука, вона не підійде для Бел. Бел — це героїня, якої треба основа киша, а допніки в атаку. Вона має найбільшу атаку в грі, і її саме буде дуже класно по демеджу розганяти атака. В її випадку нам а, основа crit damage не потрібна, нам для Бел треба основа в киша. Навпаки, треба брати основу в киша. Ми беремо так само сету або сет на буст урону від ХП, або сет на буст урону по штрафу захисту. То ми беремо її по-любому основу в киша, допніки, щоб були атаки, КУ, якщо буде, нічого страшного, але чим більше допніків в атаку, тим буде краще для вас. Тобто такий сет ви можете спокійно вже переносити. І з цього шмотка, якщо у вас класна є шмотка, ви його переносите точно, і з цього сету ви його переносите точно, навіть про просвіт може трошки забути, переносити таку. Я навіть про цю руку, до речі, може і подумаю. А далі, для Лільки, наприклад, для Насті, для Лільки, їм можна як руку на crit damage з основами на киша, яку я показав, да, або руку, наприклад, на атаку відсоток, теж, в принципі, і з проками там в чотири, в, тобто в два в киша, два в crit damage, тобто теж така рука, вона непогано на них грає, тобто теж відсоток атаки з там чотирма проками в куша теж гарно себе покаже і на Лільки, і на Насті. Але сети головне, ну тобто ми не переносимо ніякі сети там Клінца, там ще щось, наша, ну тобто ні оцей сет. Оцей сет теж на останню чергу ми залишаємо. Наші пріоритети по сетам перенести саме низи, це тіло, штраф захисту бусту, тіло ХП. Рука так само, рука штрафу захисту, рука ХП. І це, в принципі, як і для просвіту, так і для героїв, які б'ють в киша і КУ. Тобто для них оці сети — це пріоритет в другий сезон. Якщо, ну, тобто, ви маєте якісь топові шмотки там зверху на просвіт, да, там на флору, чотири-три проки на просвіт. В S два, ну, сети будуть краще. Вибирати краще все ж таки низ. Бо низ вибити набагато складніше місцями. В S два з'являться нові топові шмотки. Да, звісно, якщо у вас тут чотири проки просвіт і ви готові грати тільки через флору, і, знаєте, ви можете перенести цю одну шмотку, але пам'ятайте перше, що цю шмотку ви потім не перенесете в S три. Є умови на скрині. Екіпування, тобто, вже не можна буде перенести на наступний сезон, якщо ми його дістали. Тобто, якщо ми дістанемо йому в S два, в S три ми його вже не перенесемо. Тому ця шмотка у вас буде тільки на один сезон, ви неї пограєте один раз. Я не знаю, ну питання відповіді на який сет краще перенести, які шмотки краще перенести в S два, ну дійсно складне. Я, наприклад, буду брати, в принципі, все одно одну річ на флору, я заберу її тіло, бо ну, я неї планую грати, я не хочу там тільки Бел грати, в мене буде дві пачки на КБ, тому я по-любому переношу тіло для неї, ось це от. А далі я точно перенесу це рукавицю, яку я показав на crit damage, оця от рукавицю я її по-любому переношу, це буде топова рука під Настю, під Лільку.
А далі я уберу рукавицю, але на киша вже, тому що на киша буде потрібна теж рука, і з сету буду дивитися, мабуть, то, що я вам показав, там, де було три в атаку. Це, думаю, піде непогано для Бел. На таку руку перенесу. Звісно ж, були б допніки на КУ, було б набагато краще. І, і це останнє, це буде у нас бронік. Бронік у нас буде тіло, атаку відсоток. З сету найкраще в мене бронік, що є на атаку відсоток з допніками. Є ось такий сет, але в мене, в принципі, вже є рука така. Ну, бажано, щоб ви брали шмотки, які ще по сетам, ну, типу, не будуть пересикатися. Тобто, у нас є вже така рука, у нас є і така рука. Можна взяти, в принципі, одне якесь тіло, але якщо ми беремо тіло на штрафзахист, ми будемо використовувати тільки цю руку. Якщо ми беремо тіло на буст демеджу від ХП, ми можемо використовувати і цю руку. Тобто не забувайте теж, що сети вам не потрібно брати два однакових сети, якщо тим паче не плануєте його на одного героя. Тому теж про це подумайте і візьміть краще все ж таки різні сети. Тобто взяти на одного героя, якщо це Бел, ви берете одну шмотку з цього сету, одну шмотку з цього сету, рука або, ну, або тіло. Воно повинно розрізнятися, не переносити руку і тіло на неї по штрафу захисту. Це, ну, нелогічно. Навіщо, якщо воно не підійде? Тому все, ну, я буду переносити, просто так як взагалі більше ніяких нормальних шмоток немає, перенес все це оце о тіло. Можливо. Може до кінця сезону ще краще щось виб'ється, я перенесу інше. Може на Флору взагалі руку буду переносити. Тобто я переношу, планую переносити найкращі свої шмотки, це оце тіло просвіт, яке в кузні, да, ми забрали. Оця от рука, вона реально прикольна, шкода, що її не можна перенести далі, тут реально четверту проку тільки в киша не вистачає. Ця рука, типу, непогана, ну і оце тіло. Все, отакі приблизно такі речі я переношу собі. У мене буде по-любому, якщо оцей бронік йти з цією рукою, окей. А ось ця вже рука буде гарно грати, а бронік на атаку відсоток, я думаю, якийсь виб'ється з такого сету, і його поставлю тимчасово. Далі буде під заміну щось підходить, бо з цього сету просто нормально, ну, майже і немає, тому я не буду, я краще на Флору перенесу. А це от мій план по шмоту, який хочу перенести на S два, і я сподіваюся, я не так вже заплутано відповів, тобто заплутано розказав про це все, і вам буде легше все ж таки обрати, які речі. Тобто плануйте перше, які ви хочете грати пулом героїв. Якщо це пул героїв, які ви будете грати більше від просвіту, це Флора, Пірконтел, Лутер, ви не плануєте діставати Бел, вам речі на Бел не потрібні. Ви можете перенести там одну якусь класну руку, або тіло на Лільку, або Настю, ким ви ще теж граєте. Ну, або дві шмотки туди, дві шмотки на просвіт, ви взагалі будете в шоколаді. Головне, щоб вони були різні. Це буде взагалі плюс. Там, на просвіт дві різні шмотки, там рука там по штраф захисту, тіло, як в мене, да, і на цьому різні, типу, бонус урону від ХП, плюс по штраф захисту це вже для героїв, які будуть бити від атаки киша, ну, тобто киша і КУ. Це Лілька і Настя. Це взагалі крутий буде у вас перенос. Чи переносити руни? Чесно, відповісти на це дуже складно. Я, звісно ж, теж маю руни, там, да, чотири проки skill haste, Класні там руни, де є основа КУ і там два атака, два кеша. Але, ну, руни, я думаю, краще не переносити. Перенесіть ті, ну, шмотки, головне нижню лінію. А щодо верху, теж на це відповісти складно, тому що в другому сезоні з'являються нові сети, плюс спорядження нове, яке можна буде покращити, потім проточити, ну, в яке ми фармити будемо в hard данжах. Воно буде проточуватись по п'ять вже допах, і воно основний стат буде краще, і верха я би на них так сильно би і не зациклювався. Треба думати, якщо тіло взагалі ніякого нормально, ну, типу, низа, там, броніка і руки, ну ніякої немає, то да, можете перенести верх. Але знаєте, що він буде вам, ну, він би швидко буде не потрібним, як тільки ви виб'єте нові сети, вони будуть набагато краще, тому що вони дають більше бусту і там допників може бути більше. Тому, друзі, сподіваюся, я якось допоможу відповісти на запитання, які шмотки, які сети краще переносити, як зважити за і проти, як ким ви хочете грати, спершу подумати. Наперед гляньте на свій білд і героїв, да, які ви хочете будувати, потім вже подивіться на шмот. У нас ще є непогано там чотири дні, да, до переносу, до переходу. Це все можна встигнути зробити, прорахувати, головне збудувати свій план, який ми будемо грати. А як ви, які ви шмотки, на якого ви хочете звертатися, ну, якого героя будете в плані грати, напишіть в коментарях для прикладу, для інших гравців, і буде теж, думаю, легше буде оприділитися. А всім вам дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайки, ну і побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах.
І підписка на канал — це як знак респекту.
Всім bye-bye, друзі!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!